Мозок самостійно очищується, переважно під час сну. У його тканинах між клітинами існує система мікроканалів, що утворюються відростками астроцитів, гліальних клітин, які виконують функцію доглядачів. Їхні мембрани містять білок аквапорин-4, що діє як ворота для води. Завдяки цим шляхам спинномозгова рідина затягується вглиб мозку вздовж артерій, змішується з міжклітинною рідиною та виносить продукти обміну речовин від молекулярного бруду до білків, як от бета-амілоїд, назовні, вздовж вен до лімфатичних шляхів у оболонках мозку. Цей глімфатичний потік найактивніше працює під час глибокої фази сну. Нейрони на короткий час ніби стискаються, міжклітинний простір збільшується на десятки відсотків, що полегшує очищення тканини. Роль насосів виконують пульсації судин, мікрорухи дихання та низькочастотні коливання кори головного мозку, які вночі нагадують спокійний приплив. З віком ефективність цього очищення знижується, а хронічне недосипання статистично пов'язують із накопиченням токсичних білків. Тому гігієна сну є важливою не лише як побутова порада, а й як фактор довгострокового здоров'я мозку. Важливо також, що мозок не має власної класичної лімфатичної системи всередині паренхіми. Її функції виконують глія та оболонки, де були виявлені лімфатичні судини. Це не поетична метафора, а реальна сантехніка. Від пози тіла до ритму дихання все впливає на швидкість очищення. Вночі мозок проводить чистку кешу – невидимий процес, який відбувається без нашої свідомої участі, але має вимірний вплив на ясність мислення протягом дня. Другий факт. Спогад – це не незмінна плівка, а файл, що переписується щоразу, коли його відкривають. Щойно епізод минулого виринає у свідомості, слід пам'яті стає тимчасово гнучким, активуються процеси реконсолідації, і в цей короткий проміжок часу можна додати до нього нові деталі або послабити старі емоційні маркери. Саме тому свідчення свідків є настільки вразливими до навідних формулювань, а терапевтичні методики, що працюють з травматичними спогадами, намагаються їх відтворити, а потім безпечно перепакувати та зафіксувати знову. Біологічно це не магія, а точна координація гіпокампа, мигдалини та кори. Частина синаптичних контактів ніби знімає замок, білкові молекули, що стабілізують пам'ять, синтезуються заново, і запис закріплюється у дещо зміненій формі. Емоції – це потужні редактори, нейромодулятори, як от норадреналін, посилюють гравірування важливих подій, тому блокатори адренорецепторів в експериментах послаблювали емоційне забарвлення певних спогадів. Звідси виникає і міф про фотографічну пам'ять. Стабільних, незмінних знімків у дорослому мозку майже не існує. Це скоріше шивка чернеток, яка щоразу притягує контекст, запахи, інтонації, очікування.
Парадоксальний результат – гнучкість, яка робить пам'ять ненадійною, водночас дозволяє вчитися, переосмислювати досвід і вириватися з полону нав'язливих образів. Ціною такої гнучкості є неминучі правки, іноді непомітні, але завжди реальні. Третій факт. Наш мозок працює з мікрозатримкою. Десятки мілісекунд минають від моменту, коли світло від лампи потрапляє на сітківку, доки сигнали пройдуть зоровим шляхом і кора створить осмислене зображення. Однак ми не відчуваємо цієї затримки, адже мозок не чекає, а прогнозує. Він постійно надсилає чернетки майбутнього з вищих рівнів кори вниз, порівнюючи очікування з потоком сенсорних даних та мінімізуючи помилку прогнозу. Ця архітектура відома як предиктивне кодування. Коли ми робимо саккади, швидкі стрибкоподібні рухи очима, яких буває кілька на секунду, зорова система тимчасово знижує свою чутливість, саккадичне пригнічення. Паралельно копія моторної команди Corollary Discharge сповіщає зорові зони про неминуче зміщення картинки. У результаті ми бачимо стабільне зображення, а не розмите полотно. Інший трюк мозку полягає у склеюванні подій, що потрапляють у короткий часовий проміжок зв'язку, тривалістю близько 100 мілісекунд. Звук і зображення починають сприйматися як одночасні, хоча й надходять у різний час. Саме тому фокусник, клацнувши пальцями, легко зміщує наше сприйняття моменту. Ілюзії на кшталт flash-lag демонструють, що система не просто наздоганяє реальність, а заздалегідь екстраполює траєкторії рухомих об'єктів. Без цього ми б постійно промахувалися, ловлячи м'яч. Навіть смислові очікування діють як навігатор. Мозок доповнює нечіткі фрази, домальовує закінчення слів і передбачає наступну ноту в мелодії. Цей постійний аванс забезпечує швидкість, але іноді призводить до появи фантомів. Ми чуємо те, чого не було, бачимо стабільний світ там, де сенсори мерехтять, і сприймаємо ретельно зроблену підміну як чисте сприйняття. Висновок простий і дивовижний. Теперішній момент – це ретельно змонтована версія недавнього минулого, підлаштована під прогноз найближчого майбутнього. Четвертий факт. Половина прихованої потужності мозку – це не самі нейрони, а їхні тіні у вигляді гліальних клітин, які довгий час вважалися лише пасивними опорами. За сучасними оцінками, людський мозок має приблизно 86 мільярдів нейронів та співставну кількість гліальних клітин, і саме ці клітини виконують життєво важливі функції, без яких мислення б розпадалося. Астроцити за допомогою своїх найтонших відростків охоплюють синапси, формуючи тристоронній контакт – пресинапс, постсинапс та сам астроцит. Їхні кальцієві хвилі та вивільнення молекул медіаторів від АТФ до Д-серину регулюють передачу сигналу, подібно до невидимого звукорежисера, що налаштовує гучність. Коли мережа працює некоректно, астроцити постачають нейронам енергію, Вони перетворюють глюкозу на лактат і під час піків активності підживлюють ним синапси. Лактат також виступає як маркер, що запускає каскади пластичності, так сліди пам'яті цементуються. Мікроглія – це імунний спецпідрозділ і скульптор синаптичних зв'язків. На етапі розвитку та навчання вона видаляє надлишкові синапси за молекулярними мітками системи комплементу, звільняючи простір для потрібних контурів. При хронічному запаленні цей самий механізм може дати збій і погіршити селективність. Олігодендроцити, створюючи мієлінову ізоляцію, контролюють не лише швидкість, але й синхронізацію. Активні шляхи отримують додаткове обгортання, і імпульси приходять вчасно, щоб сформувати хоровий стан, основу для чітких ритмів і точного таймінгу, наприклад, у слуховій корі та гіпокампі. Міф про нейрони-одинаки руйнується. Без глії не функціонує енергетика, не налаштовується чутливість, не виправляються помилки передачі сигналу. Навіть наш нічний мозковий сервіс від балансу іонів до очищення міжклітинного простору значною мірою диригується глією, яка з другорядного елементу перетворилася на одного з головних дійових осіб на неврологічній сцені. П'ятий факт – мозок – це найбільш марнотратний аскет у тілі. Він важить лише близько 2% від маси тіла, але в стані спокою споживає приблизно п'яту частину всієї енергії, працюючи з потужністю близько 20 Вт, як настільна лампа. При цьому він надзвичайно економний. Основні витрати енергії йдуть не на розумові зусилля, а на підтримання постійної електричної готовності. Насоси в клітинних мембранах перекачують йони натрію та калію, щоб зберігати потенціал на межі напруги, готовий до генерації імпульсу. Мільярди синапсів підтримують градієнти, захоплюють молекули-посередники та нейтралізують шуми. Активність, пов'язана з конкретним завданням, тобто вирішенням проблеми, є лише невеликим доповненням до цього вже величезного фонового споживання енергії. Саме тому існує феномен мережі в режимі за замовчуванням – Default Mode. Навіть коли ми лежимо із заплющеними очима, мозок витрачає значну частину енергії на внутрішні симуляції, тестування сценаріїв, прогнозування соціальних ситуацій або репетицію нейронних шляхів. Метаболізм мозку дуже тонко налаштований. Нейрони віддають перевагу глюкозі, але під час піків активності астроцити перетворюють її на лактат і постачають безпосередньо до синапсів як швидкі вуглеводи. У стані голоду мозок частково переходить на кетонові тіла, що допомагає йому функціонувати, але не усуває повністю потребу в глюкозі.
Енергія визначає архітектуру мозку. Кодування інформації часто є розрідженим, тобто одночасно активна лише невелика частина нейронів. Гальмівні інтернейрони контролюють активність мережі, запобігаючи марнуванню енергії через зайві імпульси. Мієлінові оболонки прискорюють передачу сигналів без додаткових витрат енергії на кожну мілісекунду. Навіть ритми мозку, такі як альфа, тета чи гамма, можна інтерпретувати як показники на лічильнику. У певних фазах вони відкривають і закривають вікна збудливості, встановлюючи пріоритети для передачі імпульсів. Парадоксальна мораль проста і сувора. Ми бачимо, пам'ятаємо і уявляємо світ не стільки тому, що маємо багато енергії, скільки тому, що мозок навчився витрачати її з ювелірною точністю, дозволяючи собі розкіш мислення, не виходячи за межі можливостей своєї батарейки. Шостий факт. Легенда про нейрон бабусі була простою вигадкою, нібито існує одна єдина клітина, що відповідає виключно за образ рідної бабусі. Насправді ж, все виявилося значно складніше та цікавіше. У пацієнтів з епілепсією, яким тимчасово імплантують тонкі електроди в медіальну частину скроневої частки мозку, вчені виявили дивовижну властивість у деяких нейронів. Вони стабільно реагують на зображення конкретної людини чи місця, чи то відомого актора, чи то знайомої будівлі, або навіть вигаданого персонажа, і при цьому не реагують на десятки інших зображень. Ба більше, активність таких нейронів зберігається навіть при зміні кута огляду, розміру чи стилю зображення, а також при читанні імені або його вимові вголос. Ці концептуальні нейрони – це не окремі іконки, а радше вузли в складній, але рідко заповненій системі кодування інформації. Одна сутність представлена цілим ансамблем нейронів, а один нейрон може бути частиною кількох таких ансамблів, об'єднуючи різні історії та контексти. Саме завдяки такій розрідженості пам'ять епізодів може швидко пов'язувати нові події з уже наявними знаннями. Наприклад, зустріч з актором у незвичному місці активує одночасно ансамблі «Актор» і «Кафе біля парку», формуючи новий спогад. Важливо зазначити, що такі нейрони знаходять у структурах мозку, відповідальних за формування епізодичної пам'яті, таких як гіпокамп та прилеглі до нього ділянки. У первинних сенсорних зонах подібні смислові реакції практично відсутні. Таким чином, міф про один універсальний нейрон розвіюється. Натомість існують високоорганізовані детектори, активність яких пов'язана не з пікселами зображення, а з самим поняттям, переживанням чи історією. Це пояснює, чому ми можемо впізнати людину за ледь помітною рисою, або чому, згадуючи друга, ми несвідомо відтворюємо його голос, запах та улюблену приказку.
В нашій пам'яті активується не статичне зображення, а ціла мережа, де зміст має пріоритет над формою. Сьомий факт. Довгий час панувала думка, що нервові клітини не відновлюються, а мозок дорослої людини є незмінним, наче бетон. Проте в одній з його ключових зон, зубчастій звивині гіпокампа, нові клітини можуть формуватися навіть після досягнення зрілості. Їхнє походження пов'язане зі стовбуровими клітинами-попередниками в субгранулярній зоні. Ці клітини діляться, утворюючи нейробласти, які протягом кількох тижнів розвивають дендрити, навчаються реагувати на ритми тета та гамма і встановлюють зв'язки з полем С3. На початковому етапі ці новоутворені нейрони відзначаються високою пластичністю, їхній поріг збудження нижчий, а період для навчання довший, ніби мозок надає їм прискорений курс інтеграції. Функціонально вони допомагають розрізняти схожі події, наприклад, паркування автомобіля вчора та сьогодні, або два аромати кави, запобігаючи їхньому змішуванню. Дослідження на тваринах показали, що фізична активність, стимулююче середовище та нові враження сприяють нейрогенезу, тоді як хронічний стрес і надлишок кортизолу його пригнічують. Цікаво, що деякі антидепресанти стимулювали ріст і виживання новостворених клітин, що пов'язували з відтермінованим клінічним ефектом. У людей ситуація складніша та дискусійніша. Посмертні дослідження дають суперечливі результати – від згасання нейрогенезу з віком до його збереження навіть у старості, хоч і в менших обсягах. Тому слід обережно ставитися до числових даних, наприклад, сотні клітин на день для гіпокампа, розглядаючи їх як приблизні оцінки. Цей процес у людини значно менш виражений, ніж у гризунів, у яких спостерігається активне оновлення клітин у нюховій цибулині. Попри це, навіть за наявності невеликої кількості нових нейронів, мозок не є безпорадним. Мігрують дендритні шипи, перебудовуються синаптичні зв'язки, дозрівають мієлінові оболонки. Секрет пам'яті полягає не в дивовижному створенні нових клітин, а в постійному догляді за нейронною мережею, що дозволяє відрізняти минуле від сьогодення. Восьмий факт. Коли хірурги для лікування важкої епілепсії перетинають мозолисте тіло, головний міст між півкулями, світ пацієнта не руйнується, але на перший план виходить одна дивовижна риса. Ліва півкуля, де у більшості правшів розташований центр мови, стає оповідачем, який не терпить пропусків. У класичних дослідженнях подразники демонструвалися окремо – то правому зоровому полю, що обробляється лівою півкулею, то лівому – правою півкулею. Якщо слово «усмішка» спалахує зліва, рот мовчить. Ліва півкуля бачить, щоб говорити. Але права рука тягнеться, щоб вибрати зображення усмішки, а ліва, керовано правою півкулею, впевнено вказує на правильний предмет. Запитайте вголос, чому ви це обрали, і ліва півкуля надасть миттєву, правдоподібну, але вигадану причину. Просто хороший настрій, мені сподобався колір.
Цей інтерпретатор зшиває часткові дані в єдину історію, щоб не жити в прогалинах між потоками. У звичайному житті міст цілий, але механізм залишається. Ми часто пояснюємо власні рішення постфактум, не усвідомлюючи прихованої роботи автоматичних систем сприйняття та мотивації. Факти зі суміжних експериментів додають пікантності. У завданнях з підказками, що виходять за межі свідомості, люди правильно обирали варіанти, вигадуючи шляхетні пояснення. А в дослідженнях моменту прийняття рішення мозкова активність іноді випереджала повідомлення «я вирішив» на сотні мілісекунд, важливе, але спірне з точки зору інтерпретації. Насправді це не скасування волі чи роздвоєння особистості, а демонстрація архітектури. Безліч спеціалізованих модулів вирішують свої індивідуальні завдання, а мовна система додає послідовний підпис. Мета цього підпису не істина за будь-яку ціну, а безперервність «я», щоб вдень і вночі, поглядом і жестом, правою і лівою рукою ми залишалися однією особистістю, яка має причини, навіть якщо іноді вона їх вигадує. Дев'ятий факт. Біль – це не просто прямий сигнал від пошкодженої тканини до мозку, а складне рішення, яке приймає наш мозок, аналізуючи вхідні сигнали, власні очікування, контекст ситуації та потенційні наслідки помилки. На рівні спинного мозку діє механізм, відомий як теорія воріт. Гальмівні інтернейрони в задніх рогах можуть або обмежувати, або посилювати передачу больових імпульсів. Додатково, низхідні шляхи від стовбура мозку впливають на цей процес. Сіра речовина навколо водопроводу та вентромедіальні ділянки довгастого мозку активують природні опіоїдні системи. Це пояснює явище плацебо-знеболення. Коли людина очікує полегшення, активуються ті ж низхідні шляхи, що призводить до зменшення відчуття болю. Введення налоксону, речовини, що блокує дію опіоїдів, частково послаблює цей ефект, що доводить участь ендорфінів. Протилежним явищем є ефект ноцебо. Сильний страх та негативні очікування посилюють больову реакцію, роблячи мозок надчутливим до сигналів загрози. Важливу роль відіграє також спосіб введення ліків. Ін'єкція, зроблена на очах у пацієнта з коментарем лікаря, є значно ефективнішою, ніж та ж доза, введена приховано. Навіть карта тіла в корі головного мозку не є статичною. Після ампутації деякі пацієнти відчувають фантомний біль. Схема втраченої кінцівки залишається активною і надсилає сигнали тривоги. Дзеркальна терапія шляхом візуального обману мозку часто допомагає розірвати цей патологічний цикл.
У менш екстремальних дослідженнях ілюзія гумової руки швидко змінює відчуття приналежності кінцівки. Шкірно-гальванічна реакція організму виникає у відповідь на загрозу гумовій руці, а больові пороги для власної руки можуть незначно змінюватися. Це означає, що увага, переконання, соціальні сигнали і навіть те, як ми сприймаємо власне тіло, є повноцінними факторами, що впливають на відчуття болю. Мозок захищає нас від пошкоджень, але його захисні механізми не завжди діють оптимально. Іноді вони стають надмірно активними. Залишається загадкою, наскільки сильно слово, ритуал та контекст можуть так само реально, як ліки, вплинути на гучність відчуття болю. Десятий факт. Нейромедіатори – це не емоції в пляшці, а система глобальних налаштувань, що перемикає режими роботи мережі. Дофамін, всупереч популярній думці про гормон задоволення, у ключових шляхах радше кодує помилку передбачення. Несподіваний успіх викликає короткий сплеск. З часом пік зміщується на сигнал, що передує винагороду. А відсутність очікуваного призу – це провал активності. На цій математиці живуть автомати зі змінною винагородою та багато цифрових систем заохочення. Непередбачувані лайки та рідкісні дропи надійно навчають мозок чекати наступного шансу. Ацетилхолін з базального переднього мозку підвищує точність сенсорного введення, коли завдання вимагає уваги до деталей або контекст змінюється передбачувано. Холінергічний тонус посилює вплив даних і зменшує нав'язливість внутрішніх припущень. Зоровий світ стає буквально різкішим. Норадреналін з блакитної плями лавиноподібно перебудовує мережі при несподіванках. Короткі сплески розширюють пошук, допомагають перейти від звичної стратегії до дослідження нових варіантів. Діаметр зіниці, до речі, нерідко відстежує цю готовність до змін. Серотонін за низкою моделей задає довгі горизонти та чутливість до ціни помилок, впливає на терпіння, придушення імпульсивних реакцій та баланс покарання винагороди, хоча конкретні ролі залежать від контурів і залишаються предметом суперечок. Разом ці системи не вмикають радість чи вимикають смуток, а переналаштовують ваги в обчисленні, що вважати значимим, скільки довіряти сенсорам, чи йти на ризик, чи в рутину. Простий приклад. Освоюючи новий трюк на велосипеді, дофамін вчиться на різниці очікувалося отримано, ацетилхолін загострює відчуття керма та дороги, норадреналін спалахує при несподіваній купині, переводячи в режим дослідження, а серотонін допомагає не здаватися після кількох невдач. Таємниця в тому, що хімія настрою – це мова пріоритетів, а не ярлики емоцій.